Безумовно, наслідки негативні від цієї е, імперіалістичної, можна сказати, політики Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні, і претензії на Тайвань, вони безумовно є, вони не знімаються, це вважається Сполучених Штатів Америки навіть найбільшою загрозою. А щодо підтримки Китаєм Росії, вона була всі ці останні три з половиною роки. Росія на сьогоднішній день тільки воює завдяки допомоги Китаю е, на адресу Росії. Те, що все китайські технологи, інженери впроваджують на російських заводах В П К, на цивільних заводах, встановлюють свої технологічні лінії, верстати. Росія закуповує майже дев'яносто відсотків всього станочного парку, верстатного парку, який вони купують за останні три з половиною роки. Це все з Китаю, всі технології, всі запчастини, всі комплектуючі, все, що тільки можна. Війна відбувається Росії проти України тільки завдяки підтримці Китаю, зі сторони Китаю. І це той Китай, який виступав гарантом ліквідації Україною ядерної зброї, тактичної і стратегічної, ми віддали Росії, і він приєднався до договору між Сполученими Штатами Америки, Британією, Росією і Україною, приєдналися Китай і Франція потім пізніше, і вони також виступили гарантами територіальної цілісності, незалежності України. І от тепер цей в лапках гаранта, по суті, посібник агресора, допомагає Росії знищувати Україну і українців. Оце те, що сьогоднішній ніч обстрілювали Україну шахедами і ракетами, в цьому величезна в лапках заслуга саме Китая, Сі Цзіньпіня, їхньої комуністичної партії, їхнього режиму китайського, який, по суті, воює реально проти України, допомагаючи Росії мати той військовий потенціал, здатний, спроможний не тільки е, триматися на плаву, як взагалі імперія, як Росії, ну і продовжувати три з половиною роки війну проти України. І купуючи до сорока відсотків російської нафти, постачаючи Росії фінансовий ресурс в валюті, що Росія може далі продовжувати і сама зберігати свій путінський режим, і продовжувати знищувати Україну, воювати проти України і українців. І навіть вже починати відкриту війну, гібридну війну проти Європейського Союзу, запускаючи безпілотники в десятки країн Європейського Союзу, в основному в Балтійському регіоні, але тим не менш, це все є вина і провина Китаю, Сі Цзіньпіня, Комуністичної партії Китаю, їхнього режиму. І ми повинні сприймати, українці, реально, а не в рожевих окулярах, Китай як ворожу країну, таку саму, як Північна Корея, як Іран і як Китай і Росія по відношенню до України. І ніяких ілюзій щодо режиму Китаю до нас не повинно бути. Ми повинні розуміти, вони наші вороги, вони націлені на те, щоб Україну, по суті, знищити. І не підкуплятися, і не жити в світі ілюзій, що от вони нас вперше привітали на День Незалежності, а це що значить і так далі. Це китайський цинізм, це їхнє таке фарисейство. І привітати на двадцять четверте серпня, і подати Росії на Десятки мільярдів доларів продовжувати продавати зброю, вбивати українців, яку, яких вони і державу Україну, і українців вітають з Днем Незалежності. Ну от, от таке фарисейство, такий цинізм.
Далі поговоримо, звісно, і про фронт, що складається там, адже усі плани давно відомі. У зе ес у розкрили підступну тактику росіян на Запорізькому напрямку. Поговоримо про те, що роблять рашисти, власне, на фронті. Отож, росіяни останнім часом намагаються активізувати наступ на Запорізькому напрямку, зокрема поблизу Степногірська. Ворог прагне рухатися в бік Запоріжжя, використовуючи хитру тактику. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин розповів в етері двадцять четвертого каналу про те, що противник хоче витіснити сили оборони з позиції на околицях Кам'янського. Крім того, він продовжує спроби захопити населений пункт Плавні. Владислав Волошин зауважив, що нашим захисникам відомі плани ворога на Запоріжжі. Росіяни намагаються просуватися в бік населеного пункту Приморське. Все задля того, щоб із цього плацдарму ворожі штурмові групи могли та мали змогу атакувати наші позиції в напрямку Степногірська. Далі цитую речника. За минулу добу зафіксовано дві такі спроби. Ворог також застосовує тактику інфільтрації, тобто намагається над малими групами піхоти до трьох людей проникнути повз наші позиції вглиб оборони, щоб знайти, зайти, перепрошую, нам у спину. Крім того, росіяни прагнуть взяти під контроль логістичні шляхи та шляхи сполучення наших захисників. Аби уникнути цього, сили оборони проводять пошуково-ударні дії на Запорізькому напрямку, тому намагання противника там не мають успіху. Загалом ось така інформація. Поговоримо також трохи про Новопавлівський напрямок, адже там ворог просунувся на два кілометри біля Успенівки та Новогригорівки. На Новопавлівському напрямку ситуація залишається також напруженою. Там, особливо в його південній частині, на стику Дніпровської та Донецької та Запорізької областей фіксується найглибше просідання лінії фронту. Про це пише військовий оглядач Богдан Мирошников. За його словами, російські війська додатково просунулися поблизу на приблизно, перепрошую, на два кілометри у бік Успенівки та настільки ж у напрямку Новогригорівки, досягнувши околиць села, хоча наразі без закріплення позицій. Також від Березівки окупанти рухаються на Орестопіль, що для них зручніше через рельєф місцевості між ярами. Мирошников зазначає, що на жодній з ділянок ворог поки не зупинений і навіть не призупинений. Попри кадрові зміни у командуванні корпусів бригад, відповідальних за цей напрямок, позитивного ефекту поки що не видно. Ворог продовжує просуватися стабільними темпами. Нагадаємо, що раніше повідомлялося про те, що росіяни просунулися на кількох напрямках, і, зокрема, про фронт, про останні події, новини, що складаються на цю годину. Розповів також наш військовий експерт Олег Жданов. Він розповів, зокрема, про південно-слобожанські, лиманські напрямки та про славнозвісні труби в Куп'янську, якими пересувалися рашисти. Тож далі уважно його слухаємо.
Южно-Слобожанское направление тоже линия фронта без изменений. Четыре, тоже четыре боестолкновения. В основном в этот раз рашисты пытаются на правом берегу расширять серую зону. То есть они дают команду своим бойцам просачиваться через наши боевые порядки и стараться расширять зону боевых действий, тем самым растягивая наши войска, тем самым вынуждая нас проводить там а, вот эти контрдиверсионные действия по зачистке территории, поиску и ликвидации вот этих вот просочившихся, ну, Д Р Г противника. Да, в Волчанске, в, в Купянске мы прекратили э, переход по трубе. Труба взорванная, затоплена вместе с теми, кто в ней был. Э, поэтому поступление, э, ну или так скажем, доро-, тропинка, которую рашисты пытались протоптать по этой газотранспортной системе, она уже перекрыта, она не действует. И рашисты возвращаются к старому способу переправки через Оскол э, на плавсредствах. И вот тут уже работают наши операторы дронов, операторы беспилотных систем и э, пытаются взять под контроль. Скажу так, что после того, как трубу взорвали и затопили, то э, поток российских оккупантов на правый берег значительно уменьшился. Значительно. Нельзя, ну, видите, физически не получается на сто процентов перекрыть реку Оскол. Она там довольно небольшая, в некоторых местах довольно узкая. И рашисты под различными предлогами, различным способом, особенно в утренние и вечерние часы, когда выпадает туман, дроны, видимость становится минимальна, и вот они пытаются переправляться через реку и таким образом пытаются как-то держать накопление личного состава своего на правом берегу. Ну и, соответственно, потом сразу же идут штурмы наших позиций. На сегодняшний день скажем так, что ни один из штурмов российских оккупантов, которые они провели на Купянском направлении, не увенчался успехом. Линия фронта там остается без изменений. Лиманское направление. А вот Лиманское направление, здесь противник продолжает держать очень высокий темп боевой активности. двадцать штурмов наших позиций было проведено. Атаковали в основном в центре и на юге Лиманского направления. К сожалению, в результате этих атак врагу удалось немного продвинуться в районе реки Жеребец, вблизи Ямполя. Практически они вышли на, ну, практически вышли на окраины Ямполя, скажем так.